Шість років дали військовому за дезертирство. Чоловік покинув свою частину та намагався перетнути державний кордон, де його й зловили. У цьому відео на реальному кейсі розберемо, в чому різниця між самовільним залишенням частини та дезертирством. У наступному відео розберемо покарання за ухилення від служби. триста тридцять шоста стаття Кримінального кодексу цікавить багатьох людей, тож підписуйтесь, аби не пропустити. Тож, у чому відмінність між самовільним залишенням частини та дезертирством? Якщо коротко, військовий, який самовільно залишив частину, має намір повернутися на службу, а дезертир – ні. Тепер я розкажу про важливі нюанси, тож якщо не хочете, щоб з вас зробили дезертира, додивіться це відео до кінця. Дезертир – це той, хто залишив частину з думкою про те, що він сюди більше ніколи не повернеться. За цей вчинок, за статтею чотириста восьмою Кримінального кодексу України, військовому можуть призначити покарання у вигляді позбавлення волі від п'яти до дванадцяти років. Тут важливо розуміти, якщо злочин вчинили за попередньою змовою групою осіб, а частину покинули зі зброєю в руках, термін покарання може бути максимальним. Покарання за самовільне залишення частини визначено у статті чотириста сьомій Кримінального кодексу України. Під час дії воєнного стану, тобто зараз, якщо військовий без поважних причин не з'явився у частину протягом трьох днів, його також чекає ув'язнення. Ми у мережі права також надаємо допомогу тим, кому інкримінують С З Ч. Запишіть номер, який зараз бачите на екрані, аби отримати професійну консультацію. Тепер перейду до порад, що саме робити, аби вам не змогли протиправно інкримінувати самовільне залишення частини. Що таке С З Ч та чим воно відрізняється від дезертирства? Коли військовий самовільно залишив частину без дозволу чи наказу начальника або командира, і є С З Ч. Варто розуміти, що залишення службового місця без належної причини не вважається порушенням, якщо є дозвіл від командування. Наприклад, виконання службового завдання, відрядження, переїзд до іншого місця служби, медичне лікування, участь у ротації або відпочинок за графіком. Але вкрай важливо, щоб кожен із цих випадків був документально підтверджений або схвалений вашим керівництвом. Бажано письмове підтвердження. Неявка на службу вчасно означає, що військовослужбовець після законного відходу з локації чи службового місця не повертається в обумовлений термін для продовження служби, зокрема після закінчення відрядження, відпустки чи лікування, без вагомих на те причин. Хочу підкреслити, що проста неявка не становить кримінального злочину. Злочинним вважається лише у випадку, коли відсутність відбувається без об'єктивних і зрозумілих причин.
А це вже є дезертирство. Мало не відправився служити в Угорщину. Військовослужбовець умисно залишив свій пост з охорони стратегічного об'єкта. Ігноруючи свої обов'язки, він намагався незаконно перетнути державний кордон з Угорщиною. Але не все так просто. Звісно, його затримали прикордонники. Суд першої інстанції засудив хлопця до шести років ув'язнення за частиною четвертою статті чотириста восьмої Кримінального кодексу України. Але апеляційний суд зменшив термін до чотирьох років, врахувавши певні обставини. Обвинувачений спробував оскаржити вирок, стверджуючи, що не мав наміру назавжди уникати служби. Але Верховний суд підкреслив, що час виникнення наміру дезертирства не впливає на кваліфікацію дій як злочин. З цієї судової справи важливо дещо винести окремо. Касаційний кримінальний суд у складі Верховного суду вказав, що для наявності складу дезертирства немає значення, в який момент особи виник намір ухилитися від служби. Безпосередньо в момент самовільного залишення частини чи вже в період незаконного перебування за її межами. Коли військовослужбовець після самовільного залишення частини приймає рішення ухилитися від військової служби, його дії слід кваліфікувати як дезертирство, оскільки будь-яке за способом самовільне залишення частини може виступати із способом дезертирства, а отже поглинається останнім і не утворює множинності злочинів. Які наслідки будуть за С З Ч, а які за дезертирство? Якщо військова частина отримає інформацію про те, що по військовослужбовцю зареєстровано кримінальне провадження в єдиному реєстрі досудових розслідувань, це може призвести до низки серйозних наслідків для самого військовослужбовця. Зокрема, його можуть виключити з лав особового складу частини, звільнити з займаної посади, а також призупинити виплати додаткової грошової винагороди. У разі дезертирства людину також звільняють, а ще можуть засудити на строк від двох до п'яти років у мирний час, а зараз закон передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до дванадцяти років. Що робити? Іноді буває так, що командування не знає, чому військовослужбовець відсутній на своєму місці. Можливо, він виконує бойову місію або перебуває на лікуванні. Тут важливо зазначити, по-перше, у такому разі військовому важливо якнайшвидше повідомити своє командування про причини своєї відсутності. Краще за все це зробити письмово. По-друге, звернутися за консультацією до нашої компанії. Номер ви бачите на екрані. За наявності обґрунтованої поважної причини, підтвердженої відповідними доказами, військовослужбовець має право оскаржити наказ командування чи навіть добитися припинення кримінального провадження і повернутися на свою посаду. У наступному відео поговоримо вже про покарання за ухилення від служби. Підписуйтесь на наш канал, буде цікаво.
Залишайтесь з мережею права. До зустрічі у наступних випусках.